Всеволод Нестайко, Гастроном. Гастроном – це Толька, хлопець із нашого класу. А гастроном тому, що страшенно товстий і весь час жує, такий у нього апетит. І в школу носить одразу по три сніданки, і всі в кульочках. А кульочки магазинні, і на них напис «Гастроном». Через ці кульочки його й прозвали так. 3 роки тому прозвали, коли він тільки в школу прийшов, і відтоді ніхто його інакше й не називає Гастроном, і все. А дехто навіть не знає, як його насправді звуть. А товстий гастроном справді винятково. Я колись із ним на одній парті сидів. Так він мене зовсім витіснив. Я тільки наполовину сидів, а наполовину висів у повітрі. Потім ми якось на уроці фізкультури для інтересу міряли гастрономові штани. Ми удвох із Тимком влізли в них, і ще й місце залишилось. Оце так штани! Після цього Тимко пустив чутку, що гастроном носить батькові труси. Дехто повірив. До того ж, гастроном ще й на скрипці грає. Я й Тимко живемо з ним в одному домі. Та щодня чуємо, як він години по три підряд стоїть біля вікна і цигикає отим смичком, наче дрова пиляє. Може, ми з Тимком погано розуміємося на музиці, але гра гастронома дуже нагадує нам звуки іржавого гвіздка, коли його повільно витягають обценьками з дошки, або скрипіння наших незмазаних дворових воріт. Правда, гастроном клявся, що то його мама примушує, і він нібито терпіти не може скрипку. І що в нього навіть слуху немає. Бреше, звичайно, є в нього слух. Вчителька співів сама говорила, абсолютний слух. А от у мене слуху дійсно немає. Мені, як каже Тимко, крокуючий екскаватор на вухо наступив. Зате я худий. Я б ні за що не згодився помінятися з ним, щоб у мене був слух і щоб із мене так глузували. А як же з нього не глузувати, коли він такий товстий, незграбний і такий дивак? На скрипці грає, і вічно з ним щось трапляється. Пролізе через паркан і повисне. Злізти не може, захоче калюжу перестрибнути. Геп!
Просто в калюжу. А ви б подивилися, як він бігає, як качка. Перевалюється з ноги на ногу, головою мотає і пихкає, як паровоз, сміхота. Гастроном навіть ніби звик уже до того, що з нього глузують. І якщо хтось що-небудь справді дотепне скаже про нього, сам сміється. Але сміється він узагалі якось дивно, ніби плаче. Й очі при цьому не веселі, а сумні-сумні. Та одного разу була велика спека, градусів 30, навіть більше. Асфальт на тротуарах розтопився і став м'який, як подушка, а біля кіоску з газованою водою стояли такі черги, як на футбол. Ми сиділи у дворі під деревом і знемагали від спеки. Я, Тимко, гастроном і ще двоє хлопців із нашого будинку – Альошка і Федя. Гратися не хотілося, читати не хотілося, говорити не хотілося, нічого не хотілося у таку спеку. Нарешті Тимко не витримав і каже: «Хлопці, ходімо на пляж». Ми з сумом переглянулись. Заманлива пропозиція. Та, похмуро протяг Федя, це, звичайно, здорово, тільки хто нас пустить? Він сказав те, про що ми зразу всі подумали. На пляж нас самих ніколи не пускали, категорично не пускали. Мами боялися, щоб ми не втонули. У нас були суворі мами. «Дурниці», – бадьоро сказав Тимко. «Ушиємось і кінець, ніхто й знати не буде. Скажемо, в ботанічний сад ходили». Ми нерішуче мовчали. «Не хочете? Ну тоді я сам піду». От іще Тимко. Що значить не хочете? Ми хотіли, але... А, гаразд, один раз в житті, відчайдушно махнув я рукою. Поїхали, хлопці. Ми підхопилися, тільки гастроном сидів, здивовано і навіть злякано поглядаючи на нас. «А ти?» – спитав Тимко і враз скривився. «Та сиди, куди тобі? Ще втонеш? Відповідай тоді». «Та чого?» – почервонів гастроном, опускаючи очі. «Я теж із вами. Я поїду. Я теж хочу». До самої набережної ми йшли пішки. На тролейбус не сідали, економили гроші. У нас в обріз вистачало тільки на переправу. Адже пляж у Києві був на тому березі Дніпра, на Трухановому острові. А було це ще тоді, коли пішохідний міст на острів навіть не будувався і доводилося переправлятися катером.
На переправі ми ледве не засипались. Білетерка аж ніяк не хотіла нас пускати. Дітям без батьків їздити на пляж заборонено. Ми спочатку розгубились, але потім Тимко несподівано закричав: «Тату, тату, нас не пускають! Он наш тато!» І почав махати рукою якомусь лисому дядечкові в темних окулярах, що був уже на катері. І коли білетерка обернулась, шукаючи очима нашого тата, ми прошмигнули. А на катері знову мало не погоріли. Висока жінка в криластому капелюсі та з рушником через плече, яка стояла в натовпі на містку, здалеча, побачивши гастронома, раптом радісно загукала. «А, Толя, Толю, здравствуй! А де мама? Де Марія Іванівна? Марія Іванівно, де ви?» Гастроном обімлів, навіть рота розтулив із переляку. Це була знайома його мами, якась Варвара Дормидонтівна. Ми пригнулися і почали швидко просуватися до виходу, не звертаючи уваги на радісні крики Варвари Дормидонтівни. На наше щастя, катер у цей час підійшов до берега. Довго ще бігали ми по пляжу, лякливо оглядаючись, чи не женеться слідом ця життєрадісна Варвара Дормидонтівна. Гастроном ледве встигав за нами. «Ху, чорт», переводячи подих, з досадою сказав Тимко. «Тепер ще розповість, чого доброго. І все через тебе, гастрономе. Завжди свиню підкрадеш. Сидів би ліпше вдома». Гастроном винувато мовчав. Щоб знову випадково не зустрітися з тіткою Варварою, ми пішли на Матвіївську затоку. Тут було менше народу і дуже красиво. Минулої неділі я і Тимко їздили сюди з батьками і запам'ятали це місце. Велика патлата верба схилилася до самої води і купає в ній свої довгі віти. Під вербою м'якенька травичка, а поряд чистий білий пісочок. Дно тут пологе, рівне, без водорослей, і течії майже нема. Вода тиха, спокійна, кращого місця для купання і не знайдеш. Ми нетерпляче почали роздягатись, а за хвилину вже забули про все на світі. Ми хлюпались у воді і шалено верещали від захоплення.
Ух, як хороше! Гастроном, як завжди, відстав від нас і ще вовтузився на березі, охайно складаючи наш одяг під деревом. «Гастрономе!» – закричав Тимко. «Сиди ліпше на березі та пильнуй наші штани, гляди, щоб не вкрали». Гастроном підійшов до води, обережно занурив ногу в воду і зразу висмикнув її. Вода здалася йому холодною. Ми зареготали. Я вдарив долоною по воді і оббризкав його. Гастроном зойкнув і відскочив на пісок. Ми ще гучніше зареготали. Тоді він розбігся і дзвінко плюхнувся у воду і поплив. Ми здивовано перезирнулись. Чесно кажучи, ми чомусь були впевнені, що гастроном не вміє плавати. Куди йому такому плавати? А він, виявляється, вміє, та ще й як уміє, не гірше за кожного з нас. Гастроном зразу помітив, що ми здивовані, і тут таки продемонстрував усе своє вміння. Він плавав на вимашку, по-морському, на боці, на спині, плавав за допомогою самих лише рук і самих лише ніг. І навіть, навіть просто лежав на воді, не рухаючись, і не тонув, як дерев'яний. Цього вже ніхто з нас не вмів. Гастроном сяяв, поглядаючи на наші здивовані обличчя. Він був щасливий. Ще ніколи в житті він не мав такого успіху. Ну, ми дивувалися 3 хвилини, 5 хвилин, а потім нам це набридло, і ми продовжували купатися. Але Тимко не міг пережити те, що гастроном уміє лежати на воді, а він ні. І Тимко сказав: «Можеш не радіти і не задаватися, це просто ненормально. Нормальні люди тонуть, це закон». Гастроном тільки добродушно посміхнувся у відповідь. Ми знову стали бризкатися, плавати і пірнати. Час минав непомітно. Від довгого перебування у воді я дуже змерз. Я взагалі мерзляк, швидко мерзну. Варто мені навіть у найжаркіший день пробути у воді більше 10 хвилин, як мене починає тіпати і клацають зуби. Це, мабуть, тому, що я худорлявий. У всякому разі, мама так вважає. Я збирався вже вилазити з води, а тут Тимко говорить: «Хлопці, пішли на той бік, там виліземо і позагораємо. Гайда!»
І хлопці поплили, і гастроном теж. Мені було якось незручно признатися, що я змерз і хочу на берег. Що я гірший за гастронома чи що? І я теж поплив. Затока в цьому місці була широка, метрів 200. Я ледве плив, ноги задубіли і не хотіли слухатися. Руки теж зводило від холоду. Для того, щоб зігрітися, я почав різко і безладно махати руками та ногами. І відразу втомився. Хлопці набагато випередили мене, і тільки гастроном, який все-таки плавав повільніше за всіх, спокійно пирхкав недалеко поперед мене. Згодом я зовсім знесилив і почав задихатися. З сумом подивився вперед, оглянувся назад. Це було саме посередині затоки, і мені раптом стало страшно, що аж в очах потемніло. Я збагнув, що до берега не допливу, сил не вистачить. Серце стислося і от-от зупиниться. Я розтулив рота, щоб крикнути, гукнути хлопців на допомогу, але захлинувся і закашлявся. Нормальні люди тонуть, промайнули в голові безглузді слова Тимка. Ну все, кінець, подумав я. І в цей час гастроном несподівано обернувся. Очі його злякано розширилися. У мене був, мабуть, такий вигляд, що він без слів догадався, чим справа. Повернувся і швидко поплив до мене. «Тримайся», – сказав він, підставляючи своє плече. Я вхопився і відчув, як здригнулося його гаряче плече від дотику моєї закляклої руки. «Нічого, допливемо», – спокійно промовив гастроном, підтримуючи мене. «Держись міцніше». До мене одразу повернулася сила, і страх як рукою зняло. Плисти було легко. Я, мов за рятувальний круг, тримався за плече гастронома. Берег усе наближався і наближався. Хлопці вже давно вийшли з води і, нічого не підозрюючи, здивовано поглядали на нас. «Гей, чого ви обнімаєтесь?» – гукнув Тимко. Тепер, коли страх уже минув, берег був близько, мені чомусь стало соромно за свою слабкість і не хотілося признаватися хлопцям, що я мало не втонув.
Ти не кажи їм, добре? Пошепки попросив я гастронома. Ага, прошепотів він. Ти тепер сам пливи можеш? Звичайно, бадьоро сказав я, відпустив його плече і, стараючись з останніх сил, поплив до берега, удаючи, що це мені зовсім не важко. Коли ми вийшли на берег, хлопці відразу причепилися, що там у вас трапилось. Я шалено, клацаючи зубами, відкручувався. Нічого, мовляв, особливого. Але хлопці не вгавали. І тоді раптом гастроном, почервонівши, сказав: Та це я, я просто мало не втонув. Судома схопила, а він мене рятував. Та ну, промовив вражений Тимко. Я остовпів. Я спочатку подумав, що гастроном глузує, але він говорив серйозно і зовсім не глузливо. І не встиг я опам'ятатися, як Тимко накинувся на нього. Так я і знав. Я ж говорив, от лихо. Чого ж ти не гукнув нас на допомогу? Думаєш, йому одному легко було тебе рятувати? Дивись, посинів увесь. А разом ми б тебе вмить урятували. От дурний. Хлопці всі відразу загомоніли. Звичайно, лопух ти, гастрономе. От ти ще. Гастроном стояв, схиливши голову, і ніяково посміхався. Я очманіло дивився на нього. І знаєте, він раптом здався мені не таким уже й товстим. Слово честі. Я не витримав і крикнув: Стривайте, хлопці, не горланьте. Нічого подібного. Це не він. Це я мало не втонув. Він усе переплутав. Я тонув, а Я осікся, запнувся на хвилину, вже тихо сказав, а Толька врятував мене. Якби не Толька, справді, ну який же він гастроном після цього? Толька. Чуєте, хлопці, і не смійте називати його більше гастрономом. Між іншим, я тепер на пляж сам не ходжу. Дехто каже, це тому, що мені здорово влетіло від мами, а влетіло справді здорово. І не тільки мені, а всім, а особливо Тольці, колишньому гастроному. Варвара Дормидонтівна таки все розповіла. Та справа зовсім не в цьому.